Всім добре утро. У нас на градуснику, наверное, три градуса тепла. Отаке в нас утро сьогодні. Це чуть-чуть перестав, а то такий йшов. Ви бачите, не співають дороги розчищати, воно вони всі в снігу. Машини в снігу, люди в снігу, всі в капюшонах, воно такий мокрий сніг іде, того що плюсова температура. Ну, ощущається як морозець. Так, пошлите снідать. Мені приготовили сніданок, і я буду снідати.
І мені ножик даси, я яблучко з'їм, поки ти будеш. Создам тобі компанію.
Ну, конечно. Я ще поки навіть собі
Воно він зверху. Ти мені ножик шукав? А, вилку.
вилку собі ту, що мені треба. Я не люблю вилки. Не лежить біля тебе така. Ото з длинними такими жу, жу цими.
Біля мене не лежить. Не любиш, як я, я іменно ті люблю.
Ні. Ні, я з маленькими. Тут виходить як ложечка отак і то.
Не закриваю я тобі їду.
Ні, не закриваєш ти мені нічого. Особливо своїм яблуком. <laughs> Так. Отака в мене їда.
Ох, і красиве на вид. І нічого там не тянеться, так?
Ну, а на вкус? Нічого, тут все воно в пределах норми. Гаряче.
Вовик наконец-то сьогодні дома зо мною. Доктор мій.
Солонкувате чую. А що я туди багато солі всипав?
Так я ж тобі жарила.
Ну, сіль сипав, то я. Ще й ковбаску покришила туди. Ну, добре.
Угу. Хлібушок.
Хліб. Добрий хліб. Якийсь акцент у нього. Не пойму.
Да, мені хтось писав з дівчат чи з хлопців, що треба брати у пекарні, хай чуть дорожче, але брати у нормальних пекарнях. Там хліб качественний, в супермаркетах хліб недобрий. А я хочу сказати все время, що нема доброго хліба. От там у Лідлі він був і некачественний, але якийсь лучший. А це тут прям якийсь як глизявий.
У Лідлі печуть самі теж. Та й там всі кругом печуть самі, і в пекарні печуть самі. Ну, да, чуть-чуть є таке.
До Ліди ходимо. Треба там у Ліди у тому з Пескала купити.
Ти знаєш, що я сьогодні вичитав новину?
Яка?
Там такий є, я вже забувся, як її фамілія, ну, консультант по пенсіям.
Угу.
Я все ж думаю, я ж вже такий возраст у мене.
Угу.
Вона каже, двадцять шостий год іде на пенсію шістдесят шостий.
І в кого є, а цей переходний період, що вони повишають там, до двадцять восьмого года буде йти. Всіх переведуть, типа там. І в них должен бути стаж, ну це вже двадцять восьмого, щоб був тридцять п'ять. А в шістдесят шостого, ну це що на той год йтиме, тридцять три вроде бы должно бути. А в шістдесят п'ятого, як я, ну я буду вважати, що тридцять три, може там тридцять два, не знаю, я ще не уточняв, треба це поритися там у телефоні. І що? Поки гаряче я побалакаю.
Угу.
Я по своїм підсчетам, у мене должно там хватать. Ну, скільки може чуть не хватать, ну, в пределах всього. Надо ще.
Ну, Гена нам дзвонив, наш земляк, у нього канал називається
Ну. Ну, не знаю.
"Наші в Польщі", блін, як оце стидно. У мене взагалі нема. Ну, я поставлю ссылку, наверное, внизу. Наші земляки тут живуть, прям земляки-земляки.
З Дніпрорудного. Ми з Енергодара, ну, з Дніпровки. А вони з Дніпрорудного. Там,
Да, і він дзвонив мені і розказував, що треба в свій кабінет, оцей пенсіонний, заходить і там все дивитися і подавати, тому що треба реєструватися. Якщо в тебе є оригінальний ідентифікаційний код, то взагалі просто. А в нас є оригінальний.
да, тут, понимаешь, последні года вони подавали туди, в Київ, все комп'ютери були. А раніше оті, раніше, раніше, це береться з архіва, а архів в Рогачику окупований.
Ну, зайка, я тобі скажу чесно, що це наші видумки, тут у голові ми так думаємо. А як у них, ми не знаємо.
Я й теж так кажу. Це одне.
Права ти робив. Ми поїхали в консульство, робили е, паспорта, бо ми приїхали сюди з українськими паспортами і тут робили за кордон.
Без загран, не було у нас загран ніяких.
Да.
Ні українських, ні тих. У нас були тільки паспорта. І то у мене була пластик, у тебе була книжечка.
А більше не українські. Угу. І ми поїхали робити паспорта. І не знаю, яким образом, що він показав свої права, а права в нього були старі-старі, затерті, затерті.
Ну, пластикові тільки старі, оті обклеєні пленкою.
Да. І йому сказали там е, хлопці, що давайте попробуємо поміняти. Якщо архіви сохранили, щось там сохранялось, коли щось ні.
Якщо успіла Горностаївка передати на Київ, як була окупація, йшли, вони документи собирали, бо каже, Чаплинка не вспіла, ще якийсь район там не вспів. Мені каже, цей парень, мені вроде би як я комусь робив з ну, Горностаївського МРЕО. Коли теж мені права за неділю вже прийшло сообщення, що можна їхати получати.
Так що Не хоче телефон давати нам. Зап- Пам'ять заповнена, як у нас з тобою, да, Вовик?
Хочу. Да. Так я хочу що сказати, до чого я хочу підвести. Може, там буде і пенсія невелика, тому що зараз урізають, не хочуть знайти, десь затерялося, десь ще щось. Ну, як завжди, ви, ви в курсі діла, що це робиться. Получається, може, в когось у людей, якщо що. Якщо в когось десь чуть-чуть якась загвоздочка, усі цепляються за це, тому що пенсійний фонд, ми його знаємо ще з хороших времен, цей пенсійний фонд.
Легше всього списати все на це.
Значить що? Вони ще ж виписують корочку, пенсійне посвідчення. Ну, для мене воно вже якусь роль буде грати десь, десь якось.
Ну да, да.
Тому що кажуть, ти на пенсії, я не на пенсії. Тобі не... Ну да, я то по возрасту да. І в паспорті да. Ну немає. Без бумажки ти какашка.
Ніхто. <laughs>
А з бумажкою чоловік. Отак от. Так що <clears throat> там є у Фейсбуці е, така людина, вона допомагає. Ну, не знаю за скільки що, ну їй можна написати що-небудь там, мой вопрос.
Угу.
<laughs> Ні.
Балкон, балкон.
Надо на, надо на одній руці ніготь обрізати, щоб хорошо було телефон держати. П'ять раз нажимала, не могло ні, нігтю.
Та в мене невеликі нігті.
Невеликий, да. У нас така тепла хата, що це як за столом сидиш, їси, так ми двері відкриваємо на балконі. Ну, звісно, якщо вже не за столом, то закриваємо, бо тоді прохладно. Так отож, я хочу сказати, що я часто балакаю е, за пенсію, наче балакаю, да? Що ми там старі, не старі, да? А я тобі скажу. Я скажу так, сит голодному не віра. Це ще я пам'ятаю, такий був, і бабушка казала, сит голодному не віра. Ну так і я. Якщо в тебе є, наприклад, робота, заробіток, здоров'я, і так далі, і тому подібне, і тобі хтось буде казати, так як я кажу, ну, наподобі, ви скажете, нить. Ніхто нічого не повірить, тому що в тебе воно все при собі і все є. Ну тільки тут закололо, там закололо, там заболіло, тут не в порядку. Ти за це тільки балакаєш. І тоді думаєш, де його шукаєш якийсь виход. А що ж треба робити? О, ну то за те й балакаєш. Як другий раз є, а ну кажи.
Можна я тобі скажу зараз? Що треба робити? Тобі ж предложили роботу. <laughs>
Я розумію, що мені предложили. Мені не предложили роботу, я сам предложився на цю роботу.
На яку? На е, уборку?
А на яку ще?
Ні, на ту, яку тобі на сьогодні предлагали.
Ну, ну і що?
Ну, вроде бы, якщо це предложили молодій людині, сидящій без роботи вдома,
Ну. А. Угу.
то може б людина і согласилася на таку, за таку плату.
А, да, за таку плату.
Ну, давайте розкажемо. Що, ну, що тобі йому предложили?
Давайте.
Е, Перевести невелика е, ця коль- як, кілометраж між, да, невеликий?
Кілометрів два, два з половиною, да.
Кілометраж невеликий. Дві тони дров.
Ну, дрова, да, кажи.
Дрова? Кажи, кажи, кажи.
Дрова такі, оці, пресовані у камін, що ложить, по десять кілограмів в упаковочки. Ну, їх два палета, дві тони. Це мені треба зробити своєю машиною чотири ходки по п'ятсот кілограм.
Чотири ходки. Це для начала. Треба розгрузити свою машину повністю все десь.
Ну, та ладно, розгрузимо, це таке діло.
Ну, надо, це все время, зайка. Ну, посчитай своє время.
Я понимаю, ну це твої проблеми, як кажуть. Ну, правильно? Ну ладно, давай.
Ну, всі, це наші всі проблеми. Ми хочемо грошей заробити, це наші проблеми. Нам треба розгрузити наші, ми зараз обсуждаємо не їхні проблеми, ми зараз обсуждаємо наші проблеми.
Ну да, ну ладно.
Надо розгрузити машину повністю, бо машина загружена з інструментами консерватора. Надо розгрузити машину, поїхати на місто преступлення, перевести чотири ходки, їх загрузити, дві тони в машину, і їх розгрузити, перевести два кілометри і розгрузити дві тони з машини. І теж, мабуть, ж не викласти на кучку на вулиці, а ще й занести в поміщення.
Ну, занести такий сарайчик. Ну, ви бачили, який там.
Перенесеш за двісті злотих.
Надо всяка спитати. О, ти в нього питаєш, розстояння таке, чи ти не.
Ну от, у нас, у нас, у мене, звісно, вопрос капець який, ну, ну, я думаю, що якщо вже на те пішло, то самому, мабуть, за двісті злотих можна перевести і круто заробити. <laughs> Якщо вже це так дорого і так класно. Ну, машина, ну солярка, ну цілий день це треба возитися. І може якась молода людина сказала, що це нормально.
Та й ми казали два роки назад, що нормально. Ти ж пам'ятаєш, що я десь йшов за п'ятдесят злотих, щось не знаю, що робити. Не пам'ятаю, що я що, щось ходив. Надо піти, ну, хоч п'ятдесят, а так взагалі ноль. Я йшов хоч за п'ятдесят.
Ні, ну діло в тому, що про, із оцих двохсот злотих, з оцих двохсот злотих ще треба заплатити налога. Треба посчитати, скільки ми платимо, і ще розбити ті гроші, які нам кожен місяць ми самі за себе платимо.
Бо я сам плачу за себе.
І за це ще треба заплатити. Ну вони ж то вважають наші гроші, вони думають, що сидиш вдома, все одно не робиш, то хоч щось буде. А ж то, що здоров'я не буде, і тебе серед ночі повезуть на скору і будуть спасати, і про це ніхто не думає.
Ну це ж ми і балакаємо за це, да.
І я часто розказувала, що та, є робота, є робота, роботи валом. Ні, роботу треба вважати по здоров'ю, тому що не кожному вся робота підходить. Ну от перенесеш, я прям в мене з голови не виходить. За двісті злотих перевезеш, а ми б перевезли б, мабуть, за чотириста або й за п'ятсот. Ми вважаємо.
Ну, два, го- да, два года назад я, може, ще согласився, тому що два года назад за двісті злотих можна було Оцю корзину нагрузить бідронки, зайти в магазин, да? А зараз на двісті злотих ти возьмеш у пакет, у пакет.
У пакеті, да.
Це ж теж треба считать. Я ж кажу, що, во-первых, во-вторых же ж, я считаю, м, що я і, і до чого я й веду, що вже заглядаю <laughs> до, до пенсійного фонду.
І головне, що по роботі ми зараз прям довго завели тему. І головне, що по роботі кожний, ми ще будемо заводити, е, у нас буде віддільне відео, наверное, на следующий раз, по цій роботі уборки, де ми робили, і все остальне, наскільки як платиться. Тут уже е, наші більш українці управлять. І так інтересно, що от кидав двір снігу тридцять п'ять сантиметрів, приїхав додому в сім часов вечора мокрий, як миша, бо у шефа ще откидав він е, возиками, отими е, крутілками сніг откидався. А там,
Так, і заїзд ж був, мені треба було.
да, йому треба було успіть, а там він откидав вручну двір, тому що, ну, нема у них там не- двір середніх розмірів, там дуже і не покрутишся. І він, звісно, викидав. І вони нам начисляють зарплату, пишуть, пишуть, пишуть за уборку, а і плюс сніг.
А скільки сніг?
Так їм хочеться поменше, так їм хочеться, щоб кожен дурачок написав їм чуть-чуть. І опять же, ніхто налогів за те не платив, ти сам за себе налоги заплатиш, усе. І вони пишуть плюс сніг, плюс сніг. двадцять разів звірялися по зарплаті, двадцять разів десятку ту пересчитували. Зараз я їм видала, скільки должно бути нам зарплати, висчитала по-своєму, бо по їхньому не підходить. Не читають і не бачать. Ми їм написали плюс сніг, ми їм написали всі плюси, які вони не могли оприділитися. І, і немає ответа, ніяк не, не вичислять, ніяк не відповідять, скільки ж, як же ж це правильно. Понімаєте?
<clears throat> Значить, що? Я ж у їхній фірмі два роки назад, більше, ну, ось що зимою в январі буде три роки назад, я чистив таке саме по розмірам, тільки що, ну, дві стоянки. Даже тут двір ще більше, ніде.
Тут більший, і ще й кругом хати.
О, і цей. Я тоді е, розчистив за сто злотих. Це три роки назад, бо я кажу, що тоді ще за сто злотих можна щось було купити. А зараз за сто злотих нічого. Ну і то я написав, що таке я вичистив за сто злотих.
І мовчок. Нічого, підожде. Ми на цю тему з вами зустрітимося, ще побалакаємо, е, я думаю, по цій роботі розкажемо.
Ти ба, як швидко пішло.
Просто і не замітив, що їв, да?
Я не замітив, чи я їв, мені щось ще хочеться чимось додати.
Де бери хурму?
Я навіть без хліба, я вже не пам'ятаю, чи я хліб їв, чи ні. Ви бачили, я хліб їв чи ні.
Є.
Я оце за балачками. Якщо я балакаю, все, я не розумію, я можу їсти.
Він нікого може не слухати. Він, якщо надумав своє сказати, то він буде казати: мені мандаринку достань, собі що. Він дуже любить хурму, а я не люблю.
Да, і тягнуся до хурми, а тоді на мандаринки. А я буду хурму їсти.
Мгм.
Ой.
Дети нас обеспечають усім.
Я в армії служив в Азербайджані. І ходимо так, а воєнний городок рядом. Ханлар. Таке є. Раніше був Ханлар, а тоді перейменували в Гейго, Гейго, Гейголь, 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 да.
Вовочка, кинь, пожалуйста, оце. Перекинь, щоб воно перед носом не стояло.
Да. Щоб не пахло мені. О. І ми ходимо, там плац. Із плаца така, як, ну, дирка, і там воєнний, воєнторг, ну, воєнний магазин.
Ой, які мандарини.
Да, і цей. І ходили ми туди в магазин. Ходимо, а там офіцери живуть, ну, частный сектор, воєнний городок. Що воно росте? Я думав зразу все так, помідори. Не дуже спілі <laughs> на вид. Оказується, це хурма. Ну, ми, як солдати, ви ж знаєте, що хліб по карманах, сухарі по карманах завжди, постійно голодні.
Нема рушничків, у нас туалетна бумага.
А, я думаю, я думав, це. О, ну вона чиста, вона з упаковки, з рулона. О, і цей. І ми по одній почали рвати. Осінь же, що? Ви розумієте? А я до цього не їв. Ну, раніше Совєтський Союз, я сьогодні Валіку розказував, він їсть мандаринку з утра. А я кажу, на мандарини, я пам'ятаю, в школу ходив, привозили перед Новим годом по три е, рублі, тоді ще ж рублі були, за кілограм. Ото ми тоді тільки мандарини їли перед Новим годом. О, так і оці хурми взагалі не возили, гранати, мабуть, були. І що? Я як попробував, ну вона як мед, ти розумієш, вона держиться в кучі. Оця вчора мені попалася м'якенька, ти кажеш, нема м'якенької, є. Ну вона типа як придавлена, і як воно то довго лежача, ну не така, а то отака вона. І вона так держиться, в-
Улежана вся, да? Не придавлена, а улежана.
вона висяща.
Ну, визрівша на корні.
Ну да, визрівша. І оце їси, вона в кучі, а воно як, ну, як мед сладка. І інжир так само, і цей, айва. Тут айви я взагалі не бачу. Бачив в одному там магазині на углу, там от де овочі продаються, вона така покручена, ну коротше. А там айву собирають в кінці ноября, в начале декабря. Її теж береш, не так, як у нас гризеш, вона терпне, ото.
Боже, яке з неї варення добре з
Варення добре. А то їси, ну, ну теж сочне таке, як ну, то яблуко є сочне. Отака айва. А воно там же ж росте, воно по- по- дерева ростуть, як у нас оце, ну, обичні дерева, так і там так само. А це росте кущами такими невисокими, як ото середньорослий помідор. Хурма. Так що кусать, е, да, тому що у мене е, зуб <laughs> приклеєний, я боюся гризонуть.
Він Вовик її їсть, як яблуко. Будеш різати?
Яблуко гризу, як м'якеньке подавлю і гризу, а хурму буду різати. Я її не чищу, нічого.
І шкурками їси?
Я, я їм із шкурками.
Я вчора з'їла одну, тільки шкурки нет, я випльовувала, гризла, потім назад.
Все равно, взяв у магазині овочі, ну, я имею в виду тут, у Польщі, я не знаю. Е, Ми вдома в Україні, ми не, не сильно брали. Ну, зимою брали там яблука, груші, якщо треба. А там же ж більше свого. Надо, щоб полежали. От вдома в хаті треба не зразу їсти, а треба, щоб полежали. Вони доходять тоді. Ну.
Ой, яка красива цвіточок всередині, бачите, як розмальована красиво.
М. Я забувся, як називається? Так интересно.
Так і.
А, точно. Каки. Пісі, каки.
Какой, какой, какой жирный какой. Ой, фу, як мені.
Не знаю, наскільки вона полезна. Ну, пишуть дуже про неї, що вона полезна. Ну, будемо їсти, а що? Ну що? На цьому у нас завтра снідання наше підходить до краю. Будемо ми.
Давай я по- порозкажу ж трошки про своє здоров'я, бо точно дівчат інтересує, скажуть, нічого не каже. Розказала про погане, а про хороше мовчить. Привіт, дівчатки, ближче. Про хороше. Вчора лягала ще сто дев'яносто, днем було сто шістдесят. Е, Цілий день пила-пила, що назначили. На вечір було сто дев'яносто на одній руці, а на другій двісті. Розстроїлась, переживала, нельзя розстраюватися, ну переживала. Опять взяла ка- е, каптоприл, наверное, під язик. Кап- Каптоприл під язик. Ну, у мене каптоприла осталось дві таблетки. Як хто буде їхати з України, кажу, Ліді, заказуй самі необхідні таблетки. І якусь вони назначили перед сном пить. І утром я встала, у мене сто шістдесят на одній, на другій сто сімдесят. Це вже хороше состояние. Я як тряпочка. Я ще дополнительно вчора випила свою мочегонку днем і фу- фурас- фуросемід, і аспаркам. І трошки оця водичка ще мене здула. І тепер мені, ну, слабость, конечно.
Можна я буду?
Слабость, короче, у мене є, слабость, слабость. Ну нічого, слабость, поки мій організм привикне до такої, до такого давлення, ну, до висоти я вже тепер боюся страшне. Як лягаю на лівий бік, то дуже тарабана, аж підкидає мене. Цілу ніч сьогодні спала на правому боку, бо на правому боку можу заснути, а на лівому тух-тух-тух-тух-тух-тух, так тарабана, капець. Ну все, миру, здоров'ячка, всього вам самого найкращого. Зустрінемось, Вовик сьогодні виходний, я думаю, ще будемо на кухні, будемо якось з ним боротися. Е, Плануємо морозилочку забити, є у нас м'ясо, є у нас мука, надо б щось поліпити, ну не знаю, чи сьогодні хватить ще сили в мене, чи не хватить. Ну, в принципі, коли, Коли Вовик вдома, то давай я вже докажу, потім зо мною побалакаєш.
Як?
<coughs> Коли Вовик вдома, то мені легше, він більше я сижу, а він більше м, принеси, подай. Не в тому смислі, що я там ганяю його, а сама сижу. Просто сьогодні ще не ходять ні ноги мої, ні руки. Я б ще спала, я проспала сутки і ще б сутки спала.
Я тобі не розрешу сьогодні работать вообще. Є у тебе тряпочки, є тряпочки, отам, о, ну, у- уборочні, треба довести їх до порядку. Є у тебе, може, десь щось тут по кухні, якась робота. Ну, в основному ти хочеш там ото щось лепкати, це дуже сложна така робота вже для нас. І, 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 а в тебе здоров'я ще ні.
Все, миру, тепла, всього, бо буде півчаса, ніхто не буде дивитися стільки.
Бо ти ж за своє здоров'я ніколи, так і я. Ви ж додивляйтеся.
Всього вам самого найкращого, миру, здоров'я, туалетна бумага, некрасиво. Прямо <laughs> місто рулона, нема бумаги, закончилась. Ми ж дома не жили, за домом не дивилися, все закончилося. Вже не, не мішало піти десь побродити. Ну, як дивлюсь у вікно, якийсь сніг, Вовику ще можуть подзвонити на откидання снігу, ну, в общем.
Ми будемо сьогодні в режимі ожидання. А завтра вже починається хороша у нас погода, йде плюсова, йде сонечко, йде потепління. Так що будьте здорові, будьте щасливі.